Ну що там, хлопчики, дівчатка, підписчики? Прикупився я трошки. Навіть сюди, пане, поставлю. Починаємо ми з електрики. Світла, як завжди, немає, але ви бачите, що я вже чуть якби почав. Почав роботу. Зараз покажу, трошки он є, а он в деяких фонарах немає ще світла. Зараз вам покажу, що раз. Якби вже краще, але все одно слабо. Мені не подобається. Так, хоча тут світиться тільки один, другий прив'язаний на шнурочки. Там у нас, по-моєму, п'ятнадцятка. Тут дванадцятка, певне, дванадцятка і п'ятнадцятка. Тут немає в нас нічого. Покупляв і зараз хочу поставити. Зараз хочу поставити, які. Зараз, виходить, фірму прорекламую. Але то таке, що було, як то кажуть, з гарантією на двадцять, на два роки. Так. двадцять ват на два роки. Двадцятки буду ставити. Тут стоїть п'ятнадцять, дванадцять, дванадцять. Буду валити двадцятки з тієї сторони і з тієї сторони. Тут в нас немає нічого. Вон, бачите, ця ж лампа у нас є тут одна і отака одна. Світла у нас немає. А тут які були, такі поставили. Ну, зараз подивимося, поставлю, які є двадцятки. Подивимося, яке буде світло. Але ж, блін, завтикав, не знаю, яке взяв. Чи то я взяв тепле світло, чи, чи не дуже тепле. Чи денне. Хочу все зробити денне. Ну, на денному гарніше виглядає. І тут, виходить, та-дам! Не дуже щось воно мені подобається, я не знаю, як вам. А я певне, що завезу їх назад, ті лампи. Ну так. Щось воно мені не подобається. Якби світить світло гарно, но денне, денне все одно прикольніше. От там денна. А тут воно якесь таке жовте, тьмяне. Вже, знаєте, вже як я е, поставив лампи, то вже видно, клітки грязні, клітки треба мити, обробляти.
Ото постійна дезінфекція е, цим просто опалюванням і просто дезінфікувати е, пульверизатором. То чуть воно наліпає і не миється ніколи, знаєте, то трошки воно негарно. Я вже ж його мив, я вам показував, і бачите, як воно знову виглядає. Все одно треба його час від часу мити, прибирати. Що хочу, щоб все було гарно. Треба постійний догляд. Не просто так провтикав, я хотів це все літом зробити. Літо провтикав, не зробив. А зимою, виходить, зараз ті проблеми з вологістю, з вентиляцією. І відкладати нема куди. І треба щось придумувати. Ну, я, звісно, вже придумав. Буду починати з цього ряда. Що і як потім покажу, що буду робити. Щось треба якось так зробити, знаєте, щоб е, на все приміщення не йшла вологість і не смороду не було. Якось хочу відділити те від того, поприбирати, випалити, помити. Ну, хоча б з одного зараз почну, а там далі буде видно. Кажуть до мене підписники, кажуть, що тут у тебе таке? Так пусто. Пустісінько. Я кажу, хлопчики, ну не може ж бути завжди добре. Це ж вам кролики, а не свині. Мусить бути якісь перебої. Хано, кажу, ми все приберемо, зробимо. І тоді, кажу, знов. Кажу, це за три-чотири місяці знов буде стільки. То і не проблема тут. Але ну все одно, коли є якісь проблеми, то шкода, коли воно, коли воно пропадає, коли ти біля нього ходиш і його треба потім викидати. До речі, бачили всі, що я показую, що в мене, в мене виникла проблема на фермі. Я казав, що і як борюся, що до чого, що роблю. Робив. І внаслідок того, що я зразу зреагував, почав знову з тією проблемою боротися, е, сам її, як то кажуть, деактивував і сам не поняв як. Ще не вакцинував. Думав, що пастерельоз. Думав. І якби всі, е, як вони називаються, е, не наслідки, а все показувало на те, що пастерельоз. Страшно було, знаєте, думаю, все, капець, пастерельоз повним забоєм, ліквідовується, почав лікувати, почав щось там продумувати, там колоти, дезінфекцію робив, випалював, проколював, пропоював, також давав до комбікорму. Ну, таке було все в мене в комплексі, потім вітамінізація, пропоював вітамінами, ну, всі операції, які я робив, е, якби було, да, якісь там після декількох днів терапії там антибіотиками було видно, да, що трошки воно якось Якось воно трошки щось стабілізовується, щось е, міняється, перестають пропадати. Але, ну я не міг поняти, чого так. З одного того самого приміщення в той самий день були кролики продані, багато кроликів. І в тому самому приміщенні далі кролики жили. Я не міг поняти, чого. Е, добре, звичайно, що вони поїхали і всі живі, здорові. А чого тут кролики пропадають? Я не міг зрозуміти, що це таке, з чим то зв'язано, що то таке робиться. Е, певно, що тижня два-три я боровся, думав, е, якби все ліквідовував, все воно там, ну, спинялось, спинялось, потихеньку зупинилося, сам не поняв, як це зробив. Почали до мене телефонувати люди з різних країн, не наші кролиководи. Я не знаю чого. Я хотів, щоб наші порадили, щоб наші... Наші ж так, як в нас тут є кролеферм в Україні, як я потім дізнався, там то той, то той, то той дзвонить. Якби всі бачать і всі знають, що можна те все якось ліквідувати, ну, проблему, хворобу, вірус. І чогось, ну так, я не відчув такої, знаєте, підтримки чогось з інших країн, не буду казати, з яких телефонували, підказували, каже, тим і тим, тим і тим, ти, ну, спасешся, по-любому ліквідуєш. Думаю, заведу вас в маленьке своє приміщення. Тут мої три апаратика сидять, три самця робочих. Три самця робочих і чотири в іншій стороні, в інш... ну, в тому більшому приміщенні. Тут вам покажу, що покажу. Є в мене отут самці, так? Самчики. Дивіться. Я вам зараз покажу, от, наприклад, гляньте і скажіть, який з них по австрійцеві. Австрієць тут в мене був і пропав, і остався один по ньому. Я вам показую, а ви собі, ну, зараз відкрию навіть. Ви собі цього дивіться і мені напишіть, що це перший, другий, третій, четвертий. І візьміть, напишіть, як ви думаєте, який з них по австрійцеві. Трохи вентиляція, звісно, блін, закрута, витягує все. Напишіть, як думаєте, чи хватить такого освітлення, чи треба поставити денне. Отакі, як ця денна лампочка. Мені кажеться, що це во слабе. Заслабе воно. Таке, як домашнє, воно приємне на очі. Але, але, для того, щоб самочки зривалися краще в охоту, то мені здається, треба Треба, щоб було таке денне, ярке, щоб різало в очі. Тоді вони більше будуть думати, що, що сьогодні день, що зараз день. Чи поки я ще лампочок не здав, ми підписуємося на канал, лайкаємо, постимо, поширюємо відео і обов'язково напишіть мені, е, чи добре я зроблю, що я їх залишу, чи добре я зроблю, що я просто поміняю на отаке на денне світло і все, щоб не було такого, а щоб було таке. Я думаю, що так буде гарніше, яскравіше. А ви собі напишіть свою думку. Експерти, кролиководи, як думаєте, що краще для кролика, така чи така буде? Всім дякую за увагу, всім пока.